А колектори можуть приїхати до мене додому? Бо я собі Нагано купив. Купив собі Нагано.
Вони з вами спочатку вони з вами
Якщо вони до мене приїдуть, я вам під запис розмови кажу, я буду їм стріляти в ногу і в руку. Розумієте? І я зараз не жартую.
А вони з вами спочатку зв'язуються по телефону.
Так я не буду з ним спілкуватися. Хай приїжджають до мене, якщо якісь є претензії, там, типа, вони хочуть мені зламати ногу, руку, я буду їм стріляти в ногу.
Давайте зараз ми не будемо зосереджувати свою увагу на тому, що будуть робити колектори.
Так а навіщо ви мене тоді колекторами зараз почали пугати?
Давайте ми з вами зараз це налякання, це
Ви мене лякаєте колекторами. Я болт вложив на них, поняли?
Сергій Олександрович, це налякання.
Я їм ногу прострелю.
Я вже вас зрозуміла, що ви налаштовані дуже серйозно, але все ж таки давайте зараз повернемось до основної теми діалогу.
Да, я серйозний парень. У мене нагано є.
У вас є борг. Борг 8520.
Ага.
Банк вам пропонує закрити борг на 4
А ну, зачекайте, мене так голова болить. Подождіть секунду, не тріщіть. Зараз. Так голова болить, я тільки проснувся просто. Хуйово пиздец. А, блядь. Силушка возвращается, богатырская.